Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Іран ще не передав пускові установки для тактичних ракет Fath триста шістдесят, відправлених до Росії. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на джерела. Іран не передав мобільні пускові установки для балістичних ракет малої дальності, у передачі Росії яких Вашингтон минулого тижня звинуватив Тегеран для використання проти України. Повідомило Reuters з посиланням на три різні джерела, обізнані з цим питанням. В якості джерел цієї інформації виступили європейський дипломат, представник європейської розвідки, американський чиновник. Вони заявили, що незрозуміло, чому Іран не поставив пускові установки з ракетами Fath триста шістдесят. Це викликає питання про те, коли і чи буде ця зброя введена в експлуатацію. Американський чиновник, який, як і інші джерела, говорив на умовах анонімності, сказав, що Іран не доставив пускові установки на момент оголошення США про постачання Іраном зброї. Представник європейської розвідки сказав, не уточнюючи, що вони не очікували, що Іран надасть пускові установки. Два експерти сказали Reuters, що може бути кілька причин, чому пускові установки не були відправлені. Одна з теорій полягає в тому, що Росія може планувати створити власні пускові установки для цих ракет. Варто зауважити, що ракети Fath триста шістдесят мають калібр триста шістдесят вісім міліметрів, що не співпадає з існуючими радянськими та російськими калібрами ракет. Тому адаптація існуючих пускових установок для інших систем потребуватиме їх ґрунтовної модифікації. Однак Росія може спробувати створити нову пускову установку, використавши за прикладом Ірану для цього вантажний автомобіль. Інша можлива причина полягає в тому, що, притримуючи пускові установки, Іран дає простір для нових переговорів із західними державами щодо послаблення напруженості. Девід Олбрайт, колишній ядерний інспектор ООН, голова Інституту науки і міжнародної безпеки, зазначив, що новий президент Ірану Масуд Пезешкіан та інші іранські посадовці зустрінуться з європейськими чиновниками в кулуарах Генеральної асамблеї ООН. Наступного тижня в Нью-Йорку метою зустрічі будуть попередні переговори щодо ядерної програми Тегерана, регіональної напруженості та інших суперечок. Цілком можливо, що вони, Іран, стримують пуски, щоб забезпечити трохи простору для цих переговорів. Можна собі уявити, що якщо іранські ракети обрушаться на Україну, то на Генеральній асамблеї це буде засуджено, сказав він. Нагадаємо, що одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що Іран передав Росії щонайменше двісті двадцять ракет Fath триста шістдесят. Вони були доставлені цивільним вантажним кораблем Порт Оля три в Астрахань через Каспійське море. Заявлено, що вони мають дальність польоту від тридцяти до ста двадцяти кілометрів, можуть нести бойову частину вагою сто п'ятдесят кілограмів і летіти зі швидкістю три маха тисяча двісті метрів за секунду. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.